Я б хотів би, щоб все-таки ту були вибрали, як її
А чому?
Світлана.
Ні.
Вона, по-перше, Табачинська, чому я хотів би?
Кабачинська.
Вона вже, він має ж свою роботу важку, а це ж треба віддільно, а іменно, може, вона, бачу, бойова жінка, вона б навела, може, якийсь порядок кращий. Я дивлюся так по її розмові і так далі, я подивився, що вона бойова жінка, і треба таку було. А цей він зайнятий, він навіть зі мною от говорити не хоче. По-перше, він мене не вважає творчим працівником. Дивіться, у мене 21 книжка вийшла, а він мені, оцей раз я приїхав, мені навіть не дають гонорар, бо я вроді позаштатний, то я вроді інша людина. То де ж це воно так воно повинно бути? Це ж несправедливо зовсім. І от Петро Романович, от він такий. От дивіться, в мене, ось я набрав книжок своїх скільки, в мене вийшли хороші книжки. То 20 з лишнім книжок вийшло. О, і вони мене через інтернет зробили з мене, я знаю, що це по його вині зроблено все. По його вині. О, це в мене стільки книжок, це я взяв тільки. О, а в мене книжок цих 20 з лишнім вийшло. І він вважає мене не творчим працівником, а він великий дуже творчий працівник. О, я проробив, я в Вінниці 30 з лишнім років робив, в редакціях цих я в 20 редакціях друкувався. А він мене вважає не творчим і мені не дає, не дали, навіть я звернувся в бухгалтерію, каже, вам не начислили гонорару. То як це поняти? Мені за 75 років, в мене група інвалідності, оце все таке робити, то я в ніякі рамки не входить. Що ж це робиться? Я буду жалітися, якщо він такий, то я йому цього не прощу. Він тікає від мене. Я до нього говорю, що Петро Романович, я хочу з вами говорити, а він тікає, не дається навіть за мною говорити. То хіба це людська поведінка? Це не людська. І я й за того, цей самий, як він, що був до нього редактором,
Я дух.
Ядуха цей. Він мене прекрасно знає. Я подарував йому ці книжки, дружині його дав. Правда, дружині одну продав. Може, це в нього зло взяли, але все одно я бачу, як він до мене ставиться. Не. Я і за то й не голосував за нього. Бо я ж побачив, яке це одна зв'язка, що він, що той.
А от Світлана Кабачинська мені понравилась, і я б іменно за таку людину голосував. Я вважаю, що тут толку не буде, і все. Це таке, вона може і розпастись, і все, і так далі. Доля тут незавидна. Я вже дивлюсь, якщо він так, він не хоче з людьми навіть говорити, тікає від этого, считає мене. Та я ж говорю, я в Вінниці прожив 31 рік. У мене дружина померла, і за чого я переїхав в Старокостянтинів. О, так там мене понімали, там я ж кажу, в газетах, мене всі редактора знали. А він не хоче мене бачити і знати. Це хіба це справедливо так? Я вважаю, що це нікуди. О. Я в спілці журналістів, значить, Лисенко мене приймав у Вінниці. Ну, я вам зараз покажу. Помімо того, що я член спілки Національної спілки журналістів, о, я ще є гуморист із куреня гумористів. В основному сатира і гумор в мене в моєму більш жанрі. Ну, є лірика, є ліричні вірші, я і вірші, і проза. В мене, я ж вам кажу, 21 книжка вийшла. Але вони, ви знаєте, що до чого дійшло? До того дійшло, що мене в інтернеті почали пакостити. І це я уверен, що це звідси йде. Що мене, значить, в інтернеті на мене такі вірші від мого, під моїм прізвищем і ім'ям зробили вірші, вроді як клівеш цими віршами на свого міського голову Старокостянтинова. О, то я навіть пішов, я зробив опроверження, зробив заперечення, що це ж не моє, а це хтось робить, щоб мою творчість занапастити, щоб мене кляузи ці на мене, все, оце все воно так робиться. Да.
Дякую. Якщо Кабачинська і Колесніченко будуть утворювати іншу спілку, ви туди перейдете?
Перейду, звісно, перейду. З удовольствием, я знаю, що я бачу, що це жінки, які можуть навести порядок. Буду вдячний.
Як ви ще бачите розвиток журналістики в Хмельницькому? В двох словах.
Хочу сказати, що тут в нас зараз журналістика розвивається, багато вже дуже стали цих поетів. От я заходжу в книжковий магазин, в книжковому магазині є мої твори. Там можете побачити не одну книжку. Оце недавно в мене вийшла ця книжка, оце ще має бути презентація. Це в мене вибрані твори, вибрані твори. Це хороша книжка. Це, я знаю, Петру Романовичу вона не сподобається, бо тут критика таких, як він. О, там дуже гарно написано. Ну, Микола Андрійович Бондарчук.